Друзі, вітаю, ви на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І у нас зараз буде війна альянсів. Наш альянс Експансія воює з корейцями. В них сто атак залишилося. У нас вісімдесят вісім на дванадцять різниці. І ми трошки випереджаємо. Давайте подивимось попередні результати. Ну, приблизно в рівних ми умовах, та, поки що, а там подивимось, бо корейці міцні хлопці. О, один на мене пішов. Цікаво, був шот вже на моїй обороні, та сто відсотків. Ні, ще не нападали. От і подивимося, як стоїть моя оборона стандартна. Ось така вона. Все, добре, це в нас зомбі, та? Угу, окей. Війна з черепами. Давайте обирати нашу жертву, бо на ранок я не зможу. А зараз якраз оновилися етапи після дванадцятої, то я можу когось зараз взяти. Ну, може, пару добивчиків теж візьму. Все, давайте ось з цього розпочну. Здобила. Угу. Візьму синю проти плеча Адалінду, і вона паразитів ставить по центру лікар. Ну і, звичайно, фіолетовий камінь проти центру жовтого. О, мене шотнули. шістдесят дев'ять я важу. Прекрасно. <laughs> Розпочали. Так, головне, щоб камінчика дали. Угу. Пантеру перевдягнула в, ну, тобто в оригінальну версію. Ой-ой. Біда, біда мені з цим кольором. Ух. Ну, окей. Давайте на удачу. Ой, не, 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 не те, не те, не те, не те, не те. А ладно вже. Афі, просто офігеть. Я хотіла отут, тут, мала надію, що може тут фіолетовий, і пересунула взагалі інший. Супер. В нуль. Угу.
Ну, все, на цьому супернику я використала свої можливості. Цілих два бали вибила. Ну, з фіолетовим в мене не склалося, як ви бачили. Ну, добре, давайте тоді ось цього спробуємо. Якщо я ще цього не доб'ю. А позорисько. Ну, є така в мене ідея, це команда другорядна. Може, я дарма так роблю. Може, варто було прям повноцінно взяти синю. Ну, давайте спробуємо. Позоритися так до кінця. Дайте хоч тут каменю. О, Боже. Угу. Я й не подивилася, що оце стоїть, прикриває. Ой, супер. Ну, все, нам гаплик. Оця швидка. Чик. А ну, давай. Зарядили. Де ж брати ту синю? Так. Угу. Ні, мені от навіть не допомагає те, що я добив, беру. Кам, просто відсутність каменю. Так, вона зчищує там, якщо не помиляюся. Вона ж знімає всілякі неприємні моменти, так? Чи не знімає? Чи то мені здалося? Угу. Відновлює здоров'я, але не, не знімає таки. Я гадала, що мітку. Ладно, ну вже як є. Так, тримай. Угу. <laughs> Угу. Пух. Ну, жесть, що сказати. На. Скільки там? Один хід.
М-да. Угу. Ну, ладно. Окей, давайте оцього беремо з нашою моцною командою. Ну, що робити? Давайте, така команда. Погнали. Погнали. Знову не дали синього каменя. Офігенно. Офігенно. На. О, от і Кріс підійшов. Це у нас диспел від каменю дає. Хм. Це жорстко. Це дуже-дуже жорстко. Ну на. На. Класний герой, хто ти? Потім подивлюся. А, треба тебе ловити. Так, ну в мене тут... А, оце може його відродити. Супер. Ну, це жорстко. Ви бачили, якої сили? <laughs> Лупашать вони, вони. Так, знову мені потроху добивати та виходити. Не хочу сюди нічого. Скільки тебе? Два ходи, я вимушена, мабуть, вийти. Два ходи. Давай ще один. На. Може, тут синя пролетить. Ну, нема каменю. Ну, ну що я можу зробити? Коротше, використаю всі свої найкращі команди. Просто тупо надобив. Ну, давайте. Ну, добре, що в мене є алібі. Я хоч, я можу показати, як я б'ю. <laughs> Що, що в мене на полі. <laughs> Оу. Так. Зарядка сюди, зарядка туди. Оцю якби заблокувати, вбити її. Давайте отак от по, по... почнемо з цього краєчку. Треба ж це добивати. Тік. Так, зарядка. Слухай, те, воно ж буде блокувати. Та? Вона ж може ще відштовхнути. Супер! Супер! На. Цю треба вбити. Опс, не зовсім те, що я хоч трошки поквапилася. Угу. Ні. Тік. Знову відсутність гребаного каменю. Ну, ладно, на. Фу, бісить. Ну, давай пробувати. Чи заблокується? На удачу. Піймала, боже, ну це ж... А оце зараз. Ну навіщо? А ні, таки знімає вона щось, та? Ладно, неважливо, коротше, так. Угу. Давайте оцю лисицю спробуємо допінати. Заблоковано. Що заблоковано? Що, що в тебе заблоковано? Скорочується до... А, на п'ять відсотків, так. На. Та не може бути. На. Тік.
Все. І зок останнім. Ля ти моцний пацан. Все. <laughs> Молодець. Це не може бути. Значить, що тут у нас? У мене два залишилося тапи. Жовтий, жовтий можна спробувати використати кудись. І, ну, розбив, добив буде. Ну, я вже не здатна. Це там один шот ще може там на шість. Це коли ми були, в принципі, більш-менш однакової сили, та, наприклад, там, ну, от сім шістсот, та, да, приблизно. А коли вже більшість в альянсі вісім тисяч, та, то я вже там десь пасуся на задньому дворі. Там що, що розбив, добиви собираю. Ну, я бачу, розумію, нашого тут був гравець наш, і він пішов в слабіший альянс. І каже, нормально себе почуває. Каже, як король там. <laughs> Може і мені піти кудись, щоб нормально себе почувати. Та, гаразд, що тут в мене? Та біз з ним, давай, ні. Жовтий сюди не проканає. Угу. Ну, дивіться, в мене жовта команда. Ну, куди мені використовувати? На, жов... на жовтий центр тут у мене вже поклали. Я не впевнена, що, ну, я зможу щось зробити. Тут теж жовтий центр. Ось. Цей просто ману мені буде зрізати. Тут теж жовтий центр, а тут, ну, вісім тисяч. Оцей самий е, по силі більший за всіх. Але тут хоч не жовтий центр. Але оцей Хродгар, чи як його, страшний достатньо. Ну, давайте сюди спробуємо, що робити. Ну, що робити? Давай. Угу. Цікаво. <laughs> Це тут теж жовтого не буде, ну, потрібного каменю. Та ну що ви, блін. <laughs> А, і тут оце. Ну, добре. Тобто, <laughs> не так, що прям сильно. Угу. Ну, окей. На.
Ми живі? Добре, що це стоїть. Контра. Добре. Жовтий закінчено. У цього мінус тридцять п'ять до міткості. Ну, давайте. От дивина. Добре. Так, на. Мінус. А там ніхто не відроджує, може хтось відроджує. Так, давай червоненький збирати теж не завадить, бо тут. Не, не дарма ж я її викачала на дев'яносто вже. Так, може варто зібрати Кріса, чоб ні. <laughs> Прочистити поле. Так, ти коли вийдеш на світло. На. Ні, ну серйозно, а що, відштовхнути не, не, не судьба? Фух. Яка ж бісяча гра? Так, а коли ти три ходи? Так, давай все зачищаємо. Так? Все, добре. І дивіться, яка краса. Синій у нас є, зелений кріс. Ага. Фіолетовий кріс. Нема тільки жовтого та червоного. Та біс з ним, давай, на. Ей, вам ж треба якось захиститися. Та ну. Мала, ти жива? Так. Отут одна сова стоїть. Давай сюди і, коротше, теж відправляйся за адресою в сон. Поки що не будемо кріс підривати. Отут, тут, може, дозарядимо. Уф.
Е! Ну, все. Добивати, так? Треба буде. Ти живий? Як вони боляче б'ють? Чого вони так боляче б'ють? О, давай доб'ємо. Бо! Ха-ха-ха. Зараз я тичками та його доклюють. Ти живий, ні? То ми зараз ще й прикриємося цими черепами, як виграємо цей бій. <laughs> Вона ж там не відроджує. Ну, добре. Окей, давайте доб'ємо. Та й все по тому. Та й спати треба вже. Погнали. Довгенько на поле заходиш. Давай вже скоріше. А ну, вангуйте, на якому я місці буду. Так. М. Тримай, мала. Ти ж. Давай, не будемо поспішати. А коли в тебе знімається ця штука? Ні, ну нормально ж каменю, та? А чого не можна от у всіх попередніх дати? Давай, розбивайся. Ні? <laughs> Добили каменю, ну добре. І Альфріка навіть прийняла участь. Дуже повільно. Так, ну скільки нас там? двадцять два. Я буду двадцятою, коротше. Що, двадцята. Яка я зараз? Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я шоста. Ну, я так свої, тільки своє рахую. Ну, багато просто у нас що не відбилося, дивіться. Я буду двадцятою, коротше, все. <laughs> А якщо я буду останньою, то може інші наші е, нормально відіб'ються і е, це дасть нам перемогу. вісімдесят чотири на вісімдесят два. І ми вже, вже все, відстали. Безнадійно майже. Добре, зараз буде лут і результат. Для мене це дванадцять годин. Десь, а для вас одна мить.
Та-да-дам! Неочікувано. Вова, вітаю тебе, молодець. Шістьма шотами, до речі, ще й Август у нас шість шотів зробив. Супер. І ми отримали перемогу. А я на якому місці? Ну, майже двадцяте, в принципі. Десь там. Незламна, мабуть, теж десь п'ять шотів. Ну, третій, вітаю тебе з третім місцем, молодець, дівчинко. Ну і ось, врешті-решт, ваші феєричні атаки компенсували мої недолуги. Дякую, друзі. А вам, шановні глядачі, дякую за перегляд. Взагалі-то я чогось була не в настрої монтувати це відео, бо воно було зі шматочків. Але таки подумала напередодні неділі, а в неділю, ймовірно, може і бути стрім, то я все ж таки вирішила, нехай буде ось цей середини тижня війна викладена. Ну і похизуюся тим, тим, що все ж таки перемогли. <laughs> Все, добре, вам теж бажаю перемог, бажаю вам класних призвів. Побачимося. Слава Україні, слава нашим захисникам та захисницям. Бережіть себе і до зустрічі!